І ви вже зрозуміли, що моя пралка загуділа. Загуділа так не по-немовляче. І, в принципі, це би не було проблемою, якби моя посудомийка не сказала, що якщо я це питання не вирішу, то мені прийдеться труси одівати жовтим допереду, а коричневим дозаду. Тож приходиться втручатися і приймати міри. Будемо міняти підшипники в сучасній пральній машині. Для цього нам потрібно два підшипника. Підшипниками єдиними ми не обійдемося, тому шукаємо сальник. Сальник треба буде змазати, тому беремо змазку з жижею для сальника. Ну і щоб то все успішно вийшло, 30 каплів корвалолу, інакше не вийде. Подивимось, за що механіки і майстри по побутові беруть свої гроші. Просто поміняти підшипники чи ні? А ви як думаєте? З валу нема, тож відкручую, зливаю воду з дренажу, мию фільтр і розбираю. Відключаємо комунікації, відкручуємо ззаду два шурупа, виймаємо, що виймається, знімаємо кришку. Опа! І багатий внутрішній світ пралки. Що ми тут можемо побачити, окрім брудів? Бетонна противага на трьох болтах, два клапана, ось тут вхід води йде, два клапана. Клапана керують лотками подачі миючих засобів. Тут є прекондиціонери, основний засіб миючий, відбілювач і так далі. Злив в бак іде, це перелив, напевно, з боку, а злив іде знизу десь. Він мусить бути знизу, та він є знизу цього вузла. Фільтр живлення звичайний, шина з комунікаціями. Щось тут додатково можна було підключити, може якусь діагностику. Тут стоїть пресостат, оскільки він з'єднаний шлангом і стоїть вище всього. І панель керування за пластиковим щитком. Треба то якось розбирати далі. Машина гнута П-подібним способом, П-подібна скоба корпус. Відповідно, треба знімати передню панель. Відкручую гвинти, пробую зняти передню панель, щось вона не дуже хоче. Зараз розбираюсь, чому не йде. Відповідно, нам треба знімати передню частину, відповідно, два гвинта закисших люк, знизу 2 чи 3 гвинта передньої панелі. Знімати гермоввід. Якось його десь треба відкрутити. І заодно будемо вимивати. Видно якість нашої води. Оце така ржавчина після трьох механічних фільтрів валить все одно. Заодно помию, почищу. Два гвинта. І воно би мало знятися. Але фіг там.
Знялося, є. Ага, тут є пази, догори треба потягнути. Файно, будемо знати. Три шурупа знизу. Вау, тут ще є шланжик для зливу, щоб менше текло під ноги. Будемо знати. І десь гумку треба зняти. І десь тут має бути пружинка. Ось тут вона є. Отак її, опа, і зняли. Файно. Тепер можна освободжувати гуму герметизації люка. Важливо її не пошкодити, вона нам ще буде потрібна. Ну і заодно вичистимо все гімно, яке тут зібралося роками експлуатації. Як не як сюди пхають брудні майтки. Жменя шурупів і задню кришку знімаємо, маємо доступ до барабану з ремнем. Барабан пластиковий. Ось це колесо з ремнем нам прийдеться знімати. Також натягнуто бомбезно. Знизу десь живе тен. З цього боку поки більше нічого. Принагідно відкручуємо вантаж і знімаємо комунікації з барабану. Опа! Передню панель утримує лоток заливки хімікатів. Обережно не загубити резинову гумову прокладочку. Зміщуємо його і з легкістю знімаємо передню панель, точніше освободжуємо. Тепер потрібно від'єднувати комунікації електричні. Конекторів тут до біди, але вони організовані так, що переплутати їх в принципі неможливо. І це тішить. А ось і плата керування. Два силових реле, діодний міст з транзистором на радіаторі. Тут, очевидно, є, судячи по дроселю, АПФЦшка. Ще два реле. Блок живлення на внутрішні потреби. І все добре залито якимось м'яким відносно гелем. На щастя, туди нам лізти поки що не потрібно. Ще два шурупа. І передня панель нам віддається як старша дружка. Єдине, що потрібно від'єднати механізм блокування дверей. Про нього у мене, до речі, є окреме відео, кому цікаво, десь там зверху по вспливаючому повідомленню. Тепер нам знову потрібно знімати передні вантажі, знімати гумовий уплотнювач. Самі уважні бачать отвір вентиляцію. От воно виглядає так, ніби як чи брак, чи з віком сталося, а може і так має бути. Не впевнений. В будь-якому випадку воно в верхній точці, вода сюди вже не попадає. І навіть не видно підтьоків, тому так і залишимо. Внизу видно дренажний вузол, тут якраз живе помпа. Збоку З таким дашком, козирьком гумовим з'єднання комунікацій на нижню електроніку. Якщо хтось не розуміє, для чого потрібні ці вантажі, то пояснюю: для балансування баку, а також для забезпечення стабільності. Бак підвішений на пружинах, ось видно рухається, а знизу є демпфери, котрі поглинають коливання, як амортизатори. Гумовий уплотнювач ось тут розчехляється, і його будемо також демонтувати. Він щось не дуже хоче поки що. Але хто ж би його питався, бо його треба добре вимити, оскільки внизу збирається купа гамна. І впевненим рухом руки бачимо внутрішній світ. Страшну кількість бруду. Це типово, це важко вимити, не розбираючи машинку, і будь-яка машинка має такі речі. Ось в глибині видно демпфер один, з протилежного боку є ще один. Мотор підвішений до баку, його прийдеться знімати. Також прийдеться знімати всі комунікації з баку. Тут таке враження, що воно навіть, ага, тут навпаки. Тут треба закрутити, щоб зняти. Хто би міг подумати. Ось є. Також крупним планом видно грязюку. От чому смердить з пральної машинки. Тому що ви туди кидаєте брудні речі, а в тяжкодоступних місцях воно залишається. Навіть не хочу показувати пальцем, що це за жижа. Ну, заставили, то дивіться. Саме тому, до речі, треба чистити зуби, бо писок ваш то така сама пральна машинка. Відкручуємо демпфер, бачимо, що він ще живий і в порядку. Ну, це і добре. Залишаємо його тут, хай собі стоїть. Відкручуємо другий. Хочеш не хочеш, а комунікації на двигун ось тут прийдеться роз'єднувати, розмотувати. Бо двигун треба буде зняти, щоб він не заваджав. І заодно принагідно знімаємо паз. Опа! Мабуть, я послідовність неправильно розборки роблю, бо трохи незручно. Наприклад, тут бак в мене вже висить, хитається, як хобот в слона. І двигун відкручувати вже може не дуже зручно, його, напевно, треба було раніше. Так само комунікації, але воно вже не важке без противаг і можна собі легко відкрутити. Тут передбачили, невже дріт замотали на вузлики. Щось дивне тут передбачили. А ні, просто дротик є. Раз. І тут два. І ще для чогось стяжка запасна є. Видно, якийсь провід заземлення пішов на центр баку. Мабуть, таки заземлений навіть сам бак. Хто би міг подумати. Комунікації на двигун шукаємо застібки. Нічого не бачу. А от є застібка.
Оп! Роз'єм в нас. Двигун модний, з таходатчиком, тому дротів трохи є. Я собі тут знайшов срубку, тому може я знімлю цей пластиковий блок. Тільки треба спочатку від'єднати тен. І на заземленні є кнопка, щоб ви не ламали. Треба нажати кнопку, тоді клема заземлення легенько зніметься. І відкручуємо один шурупчик. І по ідеї в нас пластикова кришечка, котра ховає тен, зніметься. Оп, датчик залишається. Тутка з роз'ємом. О, і нам тільки ще один дріт. І тоді знімаємо бак з двигуном і вже будемо працювати з ним окремо, так буде зручніше. Бак живе на двох пружинах і має зверху петельку. І саме завдяки ній через знятий перід ми би його мали вийняти. Він же не такий тяжкий, як би здавалося. І вуаля! Бак в нас в руках. Ось і скелет машини. Бляшка, кілька армуючих вставок і просто бляшка. Технології не дозволяють марнотратства і установки нічого зайвого. Двигун ми зараз знімемо, він кріпиться на двох вставках в пластиковий бак і двома шурупами позаду. І розбираємо бак. Нам повезло, в цій моделі він розбірний на гвинтах. Питання тільки, чи не закисло, чи не потріскало десь щось. І чи буде після розборки тримати уплотнювач. Як я і казав, двигун на двох шурупах і знімається легко. Регулювання натягу пасу не передбачене. Можна послухати, що діагноз поставлений правильно. Підшипникам пипа. Тепер треба якось розкрутити центральний гвинт шківа і розполовинювати бак. Зовсім поряд тут живе тен, але до нього ми лізти не будемо, ми його побачимо, коли розберемо бак. Він би мав бути з керамічним напиленням, згідно з рекламці в інструкції, але то не точно. Ну і дріт термодатчика, нікого тим не здивуєш. 14 шурупів і можна розполовинювати бак. Це має зробитися нескладно. Опа, ось він, внутрішній світ пральної машини. Це кріплення металеві з пластику позлітали. Це треба все мити. Єйку, який той барабан. Тен на диво виглядає чистим. Це може бути через те, що, не дивлячись на високу твердість води, ми перемо, як правило, при температурі 40 градусів. Саме тому на ньому накип не утворюється. Тому він ще живий. Відкручуємо центральний гвинт і легенько знімаємо шків. Тут нічого страшного не видно. Ось дріт заземлення і видно підшипник перший. Тепер якось то треба вийняти. Без кувалдометра тут ніяк. А ну давай попробуємо.
Оп! Не бачу, що тобі тікає, щось воно не дуже хоче виходити. Нам, мабуть, треба сильніше бити. Акуратно, помаленько. Красива, блін. Ну нічого, зараз будемо відмивати. Зато хрестовина виглядає відносно цілою. Вона силумінова, і якщо ви миєте машину оцтом чи якимись кислотами, то цій хрестовині часто дістається. В моєму випадку вона виглядає живою. Видно трохи гамна на осці. Видно, тут шайба є. Ану, покажи, що всередині. О! Отут десь сальник має бути. І, очевидно, сальник пропускав, тому першому підшипнику прийшла пипа. Миється то все діло механічно щіткою в теплій воді дуже легенько. Знизу є трохи накипу, то ми його якоюсь хімкою трохи махнемо. Цікаво, а як це виглядає в майстерні? Невже в майстерні отак от майстер теж це все чистить, миє? Ті всі пластики, ті всі бруди, ті всі барабани. А якщо це робиться клієнта вдома, а не в майстерні, я собі то, чесно кажучи, погано уявляю, як це має виглядати. І саме страшне, я собі не уявляю, скільки це має коштувати. Може, хтось з таким стикався? Розкажіть, бо мені цікаво. Говна хоч і багато, зате принаймні воно легко відмивається. Також обов'язково повимиваю усі гофровані шланги, щоб там не залишилося того, що ми бачимо тут. Хотів зробити як краще, а вийшло як завжди. Думав викрутити хрестовину, щоб вичистити то діло добре. І скрутив, поламав гвинт. Це хреново. Тепер або ризикувати збирати на двох, або замовляти також нову хрестовину. Лишати без болта якось стрьомно. Також видно, от виробітка є, де сальник. І чорне вже перегрілося чи зносилося на шківу. Тому якщо доступна хрестовина, то йду замовляти хрестовину. Почекає посудомийка пару днів без пралки. Оскільки два інших болти теж скрутилися, значить без варіантів замовляємо хрестовину і окремо до них три гвинта. За допомогою плоскої викрутки і матюків видовбую хрестовину. І тут хто любить паштет? Блін. 8 років машинці, каже жінка. Ну і поки вже їде оплачена хрестовина, давайте будемо якось знімати сальник. Тут він стоїть, оп, що це? Ага, це з нього пружинка вилетіла. А як сам сальник видобути? Він би мав вийматися.
А! Гамном в писок. Дякую. Як я то люблю. Та, за ним видно купу гімна, відповідно, він протік. Також тут видно, от, що є ржавчина, є бруд. Сальник під заміну, само собою. Внутрішній підшипник вже вибив, точніше, зовнішній, а внутрішній якраз буде важче, тому що на ньому була вода і була корозія. Тому беремо спеціально навчену арматурину, кувалдометр і кувалдометримо. Б'ю навхрест, щоб рівномірно воно виходило. В ідеалі то би треба було трубою, але труби я не маю. Попередньо запшикав ведешкою, щоби хоч трохи десь проникло і розкисло. Почекав 15 хвилин і товчу. Не можна забувати, що бак пластиковий, а основа, в яку воно сідає, силумінова, напевно. Тому тут треба дуже акуратно. Буквально ще пару ударів, і другий підшипник також знятий. Видно, що місце посадки чорне, його треба буде акуратно якось зашкурити. Я не знаю, щоб посадку не знищити. Коротше, та, сальнику була піпка, і відповідно це викликало проблему з підшипниками. Трохи протираю і бачу, що з місцем посадки проблем немає, тут корозії немає, воно все вичистилося, вимилося. А це значить, що на цей раз і з цим мені повезло. Поки ми чекаємо на хрестовину, вимиваю всю резинову арматуру максимально, щоб було максимально чисте. Якийсь такий патрубок, який йде на вентиляцію баку наверх або на пресостат, можливо, піновідділювач або рідиновідділювач. Не знаю. Резина, гума вся ще в порядку, зауважень особливих немає. Кріплення швидкознімні, зручні, прикольно. Поки що не можу зрозуміти, на хіба тут дві помпи. Тобто тут є дві помпи. Ось так вони, до речі, виглядають. Вони є безконтактними, тобто магнітопровід ззовні, магніт помпи всередині і немає прямого контакту. Ось дві штуки. Для чого тут дві? Поки що не вникав, не розбирався. Це шланг зливу, а це іде фільтр тут стоїть. Злив іде сюди, тобто ця помпа йде виключно на злив в дренаж, в каналізацію, а ця якось щось циркулює в баці. А для чого циркуляція в баці жижі брудних трусів, я поки що не розумію. Може, хтось знає, то поясніть. В баці ще є масажери для трусів. І в них також збираються і під ними гівна. Щоб вже гарно відчистити, виймаю їх. Ось відігнув і треба тягнути. Туди чи сюди. Не так просто, як би хотілося, але має вийти. Ходи, другий не хоче зніматися.
О! З хрускотом вийшов. Тут видно купа лайна, не знаю, що ви там бачите. От тут я вже відмив, а отут видно, чи не видно вам, скільки там жижі є під ним. Тому треба кожен знімати і мити під окремо. Лего для дорослих хлопчиків. Тут буде пралка ночувати. Точніше, її половина, а друга половина буде тут. А мангал ще мокрий. Відмив як новий, тільки трохи погнув передню кромку. Прийдеться її потім вже в баці ремонтувати, рихтувати. Тому що коли відкручував хрестовину, десь тут нажав і вона деформувалася. Це не критично. Тепер чекаємо, коли приїде хрестовина, а з одної деталі до парасольки. Дякую всім, хто долучився.